Сьогодні Полтава попрощалася із чотирма загиблими героями, які загинули у вересні на Донеччині. Рідні воїнів та полтавці віддали їм шану і провели в останню путь біля Свято-Успенського собору. Солдатам було п'ятдесят чотири, сорок шість та двадцять дев'ять років. Вічна пам'ять українським захисникам.
Полтавська земля оплакує своїх дорослих синів. Кузнєцов Сергій Анатолійович, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, загинув неподалік населеного пункту Опитне, Покровський район, Донецька область. Ситник Андрій Сергійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, загинув під час артобстрілу поблизу населеного пункту Яцьківка, Краматорський район, Донецька область. Арєф'єв Іван Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік народження, загинув поблизу населеного пункту Яцьківка, Краматорський район, Донецька область. Коба Віталій Васильович, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, загинув поблизу міста Сіверськ Донецької області.